Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Цим відео ми продовжуємо багатосерійний відеопроєкт «Шлях до перемоги», в якому покажемо повний процес підготовки до змагань Андрія Личаного. Обов'язково підпишіться на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.
Андрій Личаний – досвідчений тренер силових тренувань. В 45 років Андрій вперше прийняв участь у професійних змаганнях з бодибілдингу, виступав протягом 3 сезонів і став переможцем у номінаціях «Класичний бодибілдинг», «Класик фізик до 175 см», «Бодібілдинг до 80 кг» і «Бодібілдинг майстер 40+». Тренер Андрія Сергій Драган.
Щоб перемагати на сцені, потрібна не тільки форма та м'язи, це гра тіней, грації та впевненості. Сьогодні ви дізнаєтесь секрети позування, спостерігаючи, як я готую Андрія до виступу. Позування – це не просто напруга м'язів, це демонстрація характеру. Тут важливо підкреслити індивідуальні переваги в об'ємі, симетрії, пропорціях та рельєфності. Позування є ключовим моментом в оцінюванні атлета, бо навіть суперформа може залишитись непомітною без правильної подачі. Критерії оцінки в бодибілдингу. Критерій м'язова маса та пропорції оцінює, наскільки гарно та гармонійно розвинені групи м'язів відносно один одного. Симетрія – це баланс між м'язами правої та лівої сторони тіла та верхом і низом. Деталізація та рельєф показує ступінь сухості м'язів і якість сепарації. Презентація та впевненість, наскільки атлет вміє подати себе та привернути увагу. Контроль м'язів оцінює здатність напружувати і утримувати напругу в потрібних групах м'язів і в певних позиціях.
It's going down like a rodeo. It's going down like I told you so. I hope you all here for the ride. Come inside, 'cause it's going down tonight. I only here for one night, no lies. Come and saddle up and ride. Come and kiss me up, it's going down. Like a train with no brakes, I'm not slowing down. See it showing up, we're showing out. Better pack it in till they kick us out. I'm no telling them, I'm a lunatic. It's no telling when I get loose a bit. Got my babe, my boo, she cute and they serve me straight, need no juice and bottles on ice, mess around these states.
Андрій, сьогодні я пропоную пройти всі обов'язкові позиції, які будуть на змаганнях. А перше, що відбувається на сцені, це оцінка пропорцій. Це той відповідальний момент, коли в голові судей може відкластись певний недолік, який вони намагатимуться розгледіти у атлета в подальших позиціях. Тому наша задача зараз – знайти вигідну позицію в кожній позі, запам'ятати її і дотримуватись її під час позування. Сьогодні ми працюємо за допомогою дзеркала, тому я буду приглядати за тобою і давати тобі свої рекомендації. Що ж, почнемо з пропорцій. Вставай прямо, дивись вперед, п'яточки підігнув, Тримай позицію. Добре її тримати десь біля 5 секунд, бо судді можуть затриматись в будь-якій позиції. Пів оберту праворуч. Тримай, живіт втягни. Добре, пів оберту праворуч. Все включив, потрібно всі м'язи напрягати. Добре, пів оберту праворуч. Я би ще трошки докрутив. Так, і чуть-чуть на бік наліг. Добре, втягнув. І пів оберту праворуч. Добре, тобто ми пропорції пройшли. Одне в мене таке зауваження, коли ти стояв вперед, міг рукою правою трішечки піджимати грудну клітину, щоб наче грудь вирізалась. О-о-о, то ти зараз все зробив. Добре, супер. Зрозумів, да? Запам'ятав? Для суддівського оцінювання бодібілдери мають показати 8 основних позицій. Зараз ми з них і почнемо. Перша позиція – подвійний біцепс спереду. Не дивлячись на те, що в назві позиції звучать тільки біцепс, насправді тут оцінюються всі м'язи спереду. Важливо розвести коліна в сторони для того, щоб візуально збільшити ширину стегон і сильно напрягти квадріцепси. Прес при цьому ми постійно тримаємо в напрузі, майже не дихаючи, щоб живіт не рухався. О, хорошо, чуть-чуть сідницю назад. Дихай грудьми. Видихай. Я би ще раз її повторив. От зараз добре стоїш, чисто живіт тримаєш і ноги, все окей. Чуть-чуть тільки знов з'їв спину. Широчайшу м'язи, да, ти їх з'їв.
Антисептик.
Як бачите, друзі, це зовсім нелегка справа. Це ще хуже, ніж тренування.
Важче.
Давай ще раз спробуємо.
Набагато.
Намагайся вивести широку. І на неї положити руки. Трішечки вище руки. Тримати. Видихай. Ще одна порада тобі, дивись, коли ти зробив, набери наче в груди кисню і тримай. І дихай грудьми, да? І тримай. Тоді ти наче не будеш спускатися. Ти ж надувся і тримаєш. Я думаю, 5 секунд буде досить. Добре, видихай. Зрозумів, так? Що краще набрати кисню, десь може там трішечки затриматись. Окей.
I'm no telling them. I'm a lunatic. It's no telling when I get loose a bit. Got my babe, my
Наступна поза – найширші м'язи спини спереду. Ноги напряг, в тебе це з цим проблем нема. Тут так само важливо тримати квадрицепси в напрузі. Груди ми тримаємо колесом, утворюючи прогин в попереку. Живіт тримаємо під контролем. Добре, видохни. А тепер давай зробимо, дивись, трішечки спробуємо підняти руки вище, подивимося, як нам краще. Чи вони нижче, чи вони будуть вище, щоб ширша спина казалась. Повторюємо. Як на мене, то коли руки трішки вище, то краще. Хорошо, живіт тримаєш, сам молодець. Видихай. Завжди треба пам'ятати, де у вас судді сидять. Вони сидять завжди трошки нижче, чим ви стоїте, тому іноді потрібно корпус або нахиляти, або навпаки завалювати назад. А якщо чуть-чуть назад завалить? Ні, так не піде. Тобто чуть-чуть вперед тримаємо. Добре, давай наступну позицію. Біцепс з довільної руки збоку. Тобто в цій позиції ми можемо показати довільну руку, яку ми рахуємо, що вона у нас краща, більша або кращий пік. Не забуваємо за груди, ще трішечки розвернись. О, рукою піджав, так все видно. І включив. Так, молодець. І не забуваємо, що ножку треба теж показати, роздавити стегно. Так тримай, дуже добре. Пропала. Да, тримай. Пам'ятай, що ногу сильно не напрягай, щоб ти її роздавлював. І бачиш, який об'єм. Так, а тепер руку і трішечки завали вище. Тут важливо правильно прокрутитися плечовим поясом до суддів, повністю показати потенціал грудей. Стегно, яке ближче до суддів, необхідно розплющитись, опираючи, вжимаючи його в опорну ногу, щоб воно здавалося якомога більшим.
Важко.
Важко. Наступна позиція. Давай трицепс з довільної руки збоку. Ця позиція не завжди присутня, але треба її пропрацьовувати. У цій позі важливий акцент на об'ємі і деталізації трицепсу. Паралельно напружуємо косі м'язи пресу. Нога є, ікроножний є, рука роздавлена, коса теж втягнута, живіт. Ну, це твоя коронна позиція. Ну, а посмішка. <laughs> Я знаю, що тобі не до весілля, але ж не забувай про це, да.
Зараз. Зараз. Давай ще так спробуємо. Але, мабуть.
Ну так даже краще. Все, більше далі не завалюйся.
Угу. Бачиш, що трохи права нога, яка впереді стоїть. Да, от так ти її більше роздавлюєш, і вона більш об'ємна. За живіт не забувай, тримай його. Постійний контроль.
Ну так краще може. Не як біцепс, а як.
Так краще, але... Ну, правильно, я ж кажу, ти її роздавлюєш, і в тебе виходить, наче вона більш об'ємна. Але не забувай тримати живіт.
Так.
Наступна поза – подвійний біцепс ззаду. Так, ноги ставимо в вигідну для нас позицію, тобто широко. Питань нема. Зараз ти все включився. Задня часть стегна дуже гарно виглядає. Андрій, суперово. Все тримаєш. Спина деталізована. Може трішечки-трішечки вище локті. О, да. Тут тобі навіть розтягувати нічого не потрібно, в тебе все... Зараз ноги відпустив, провалив.
Провалив.
Ти їх спочатку так ввімкнув, а потім, коли вже спину напряг, за ноги забув.
Ну, мабуть, переключився на спину і мозок відключив контроль.
Да. Давай ще раз. Ну, позиція причудова. В цій позиції важливо якомога ширше розкрити лопатки, показавши ширину і деталізацію спини, напруживши при цьому біцепс. Також відводимо одну ногу назад і напружуємо біцепси стегон. Сідниці при цьому зжимаємо.
Ще раз.
Та тут все було добре.
Окей.
Єдине, що коли ти розвертаєшся, то намагайся максимально протягнути туди локті, покажи всю глибину спини, як то кажуть, йолочку,
Йолочку. Ялинку.
ялинку.
Батя, я стараюсь.
Давай розвертайся. Наступна позиція. Найширші м'язи спини ззаду. Ноги є, все вімкнув. Задня поверхня стегна і сідниці залишаються під напругою, але тепер руки тримаємо на боках, лікті в сторони і намагаємось показати максимальну ширину спини. Ноги тримаєш. Окей. Те саме зробимо вище, да, як і попередній, коли вигляд був спереду.
Вище.
Ноги є. Попробуй ще трохи натягнути. Ще плечі розтягнути.
Зараз сек. Запихався.
На сцені ви такого зробити не можете. Зараз запихався. Потрібно тренувати, тримати деякий час кожну позицію, щоб вам на сцені було краще і легше потім.
Тому що викликати можуть по 2-3 рази. Або 4. Поїхали.
Поїхали.
Тримай так. Угу. За ноги не забувай. Добре. Наступна позиція. Це трохи в нас слабке місце.
Прес бедро.
<laughs> Да, прес-стегно.
Стегно.
Ну, бувають якісь м'язи у атлета не зовсім анатомічно розвинені. То ми будемо тут трохи хитріші і покажемо свої сильні сторони.
Але в мене є такий.
Давай. Нога не зовсім добре, ти її можеш... О, бачиш, ти продавив зараз ноги, все окей. І живот попитайся втягнути. Так. Стоп. Станемо в 3 четверті. Щоб ти стояв одна нога впереді, друга чуть збоку, щоб не фронтально стояв, а ось 3 четверті.
Угу.
3 чверті. Щоб показати максимальну деталізацію квадрицепса, в цій позиції необхідно вивести одну ногу трохи вперед, перед собою, зробити опору на носок і робити вигляд, ніби намагаєшся носком штовхнути важкий м'яч. Ось наше це, що нам потрібно показати. Ноги. Ну, нам не завтра на сцену, тому що є деяка частина води під шкірою. Ще цілий місяць. Так, Андрію, давай остання поза, максимальна мускулистість. Включаємо все, що можемо. Тут важливо напружити все. Квадріцепси, руки, дельти, груди і прес. Чим більше ти тут здаєшся, тим краще. Ноги виключив, щоб трохи наче живіт було видно. Тебе ж там трохи пресу.
Щось є.
Щось є. Я би трохи намагався їх ширше зробити. О, отак даже краще. Ну так завершувати не треба. Довільна програма – це частина виступу на змаганнях. Вона дає можливість атлету показати свої сильні сторони, проявити свою оригінальність та произвести емоційне враження на судей. При підготовці довільної програми ретельно підходимо до всіх її складових. Вибір музики. Композиція повинна показувати характер атлета та підкреслити динаміку рухів. Важлива послідовність поз. Починаємо з ефектного виходу на сцену, щоб привернути увагу. Далі демонструємо основні пози, вмикаємо декілька оригінальних поз, щоб виділитися. Поєднання поз має виглядати природньо і без метушні. Завершуємо програму ефектною фінальною позою, щоб підкреслити сильні сторони тіла. При цьому важливо контролювати дихання для плавності і збереження форми. Відпрацювання міміки та посмішки – це додає впевненості та харизми. Поєднання різких та плавних рухів створює контраст та динаміку.
Попереду у Андрія виснажливий і відповідальний період, адже до змагань залишився лише місяць. Напишіть у коментарях свої враження від тренування. Обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Слідкуйте за досягненнями Андрія, підтримуйте його в коментарях, будьте з нами і пам'ятайте, здоровим бути здорово!